Болгарин ледь не зарізав лучанина під час конфлікту. У Луцькому міськрайонному суді слухають справу щодо іноземця, якого звинувачують у нанесенні тяжких тілесних ушкоджень. Як розгортаються події у суді, з'ясовували мої колеги.
У Луцьку судять іноземця за нанесення тяжких тілесних ушкоджень. За матеріалами слідства, у липні цього року уродженець Болгарії в ході конфлікту вдарив 28-річного лучанина декілька разів ножем.
Утримуючи в правій руці ніж господарського побутового призначення, умисно наніс ним два удари в ділянку тулуба Тхорівського, чим спричинив останньому тілесні ушкодження у вигляді проникаючого поранення черевної порожнини через пошкодження внутрішніх органів, різаної рани попереково-крижової ділянки зліва.
Як розповіла мати потерпілого, в той день товариш її сина був вдома у обвинуваченого. Там у ході розмови зав'язався конфлікт, і хлопець, аби уникнути бійки, пішов геть.
Почався в них конфлікт на рахунку за Україну, так як він болгарин. І він почав, типу, що українці такі, пересіки, так як іде тут війна, і він такий, тим більше, що він був в стані алкогольного сп'яніння. От, і почалася в них там перепалка. Ну і з того всього він, той Владислав, розвернувся і пішов. Ну, але він забув там чи сигарети, чи що там. Він каже, я хоч би піти забрати щось на це саме. Він каже, я сам боюся. А тут якраз в той момент син був вдома, він перезвонив до їхнього друга, того Діма, що там не були. Він каже, типу, що така-така ситуація, я хочу піти забрати, але я боюся, бо він, каже, кидається з ножом.
Вже повернувшись до будинку обвинуваченого в колі друзів, господар кинувся на хлопців з ножем. Жінка додає, що її син навіть не знайомий з обвинуваченим. В той день бачив його вперше, та коли помітив ніж, намагався його забрати, аби уникнути біди.
Він побачив, що цей Владислав прийшов ще типу, з двома, і там з ножом накинувся. Це сам син, ну, мається на увазі, що він хотів відбити цього ножа. От. Ну, я не знаю, як там вийшло. Він каже, мамі, каже, тільки каже, почувствував, що каже, ми впали, почали боротися. Я кричу, що давайте, типу, забирайте ножа, щоб він, каже, ще когось не поранив на цей саме, бо так як вони говорили, що вони всі були п'яні, син був тверезий, бо є і експертиза, що син був тверезий. І каже, ми впали на землю в той момент, коли, каже, боролися. Каже, я, ну, не відчув, як воно було. Каже, я потім дивлюся, що, каже, ну, на руках, каже, кров. Я, каже, потім поняв, що, каже, мене щось пече. Я не можу зрозуміти, що, каже, пече, я дивлюся, в мене, каже, кров.
Мама потерпілого зазначає, що від летального кінця її сина врятував лише товстий одяг. Як зазначили лікарі, поріз був настільки глибокий, що мало не зачепив життєво важливі органи.
Він прийшов додому, поліція приїжджає і каже, що ваш син вдома. Я кажу, вдома. А він живий?
Я така перелякана стою, кажу, живий, а що сталося? Ну, типа, я знаю, що сталося на це. В нього дуже сильні пошкоджені, ну, дуже порізи великі. Що його спасло, що в нього була кофта груба, бо якби він просто був в одній футболці, він би його просто зарізав.
Сам обвинувачений свою провину визнає частково, проте не зазначає, з чим саме не згідний. Навіть погоджується частково виплатити шкоду потерпілому.
Признаєте або ні?
Ну, частково.
Позов по відшкодуванню шкоди в сумі 100 тисяч гривень моральної шкоди визнаєте?
Частково.
Поки у справі досліджують письмові докази. Надалі ж планують допитати обвинуваченого та свідків події. Анна Рарох, Неля Прокопчук для новин на часі.